Всім привіт! Ви на каналі OOPS-BABY. Сьогодні у нас розпаковка, розпакована уже така дуже чудова, прекрасна лялька Greta від німецького бренду Gotz. Одненьку нам дозволили розпакувати одна з клієнток. І хочемо її вам показати. Ось вона в такому запакованому виді. Ось так вона виглядає, а це вже розпакована з розпущеним волоссям. Greta у нас новинка цього року, двадцять четвертого року. Вона е, обмеженого випуску, лімітка так називаємо. А, от, і в неї такий середній скінтон. Вона мулаточка з карими очима, з мальованим волоссям. Є такий шоколадний тон волосся і світліші пасма волосся. Одягнена вона у сукню із фатиновою спідничкою, черевики, колготки і такий жакет. Ось в неї є фірмова бірка на руці. Це оригінал, німецький бренд Gotz. Покажемо, що у нас ще є для цієї лялечки. Тобто в нашому магазині ви можете для неї купити ось таку прекрасну собачку ручної роботи, взуття, наприклад, таке. А також фірмовий одяг є, наприклад, такий костюмчик. Зараз Greta у нас вся розібрана серія, але літом вона знову поступить до продажу, і ми зараз робимо запис на передзамовлення. Тому пишіть, дзвоніть в магазин, запишемо вас і будете чекати на таку красуню. Вартість її шість тисяч п'ятсот гривень. А ще що по ляльці. Зріст п'ятдесят сантиметрів, шарнірна. От. Голова в неї опускається, піднімається. Є згин у ліктях та колінцях, трош-, трохи вище в ліктях і трохи вище колін. От. Що це за молд? Це молд Ханни, можна так сказати. Зараз я її вам покажу. А, вона в народі називалась, наскільки я пам'ятаю, Нана, Ханна. От. Потім з'явилась Лея темношкіра із такими оливковими очима. А тепер Greta. Вони здаються різними, але молд в них однаковий. Все за рахунок того, що різне волосся, різні очі, по-різному, різний скінтон.
Такі дівчатка є вільні, можете замовляти їх, кому сподобалось. Балеринка артикуляційна, не шарнірна. Тобто ручки загинаються за спину, розводяться в сторони, голова крутиться, ніжки сідають на шпагат, але не мають шарнірів згину в ліктях і в колінах. Є також в нашому магазині інші ляльки Gotz. Замовляйте у нас через сайт, заходьте в розділ ляльки, вибирайте виробник Gotz і вибирайте свою ляльку Gotz. Це ігрово-колекційна лялька, тобто вона і для дітей, і для колекціонерів. Її полюбляють дуже багато наших колекціонерів дорослих. А, і також у нас можна до неї замовити аксесуари, взуття, одяг. Всіх вітаю з цією новинкою, що вона таки приїхала до нас. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, чи сподобалась вам Greta. І до нових зустрічей. Пока.